Привіт! Зараз ми з вами поговоримо про корупцію, причому корупцію на оборонних закупівлях. І це відео не буде про викриття конкретної схеми, але, скажімо так, ми вам на неї будемо зараз натякати. А чому я записую це відео? Тому що, виявляється, проблема вже, м'яко говорячи, набрала таких обертів, що на неї реагує державний орган, в даному випадку Національний банк України. І ось ця новина, вона прийшла, ну, скажімо так, не дуже помітна, можливо, це і добре, але я б хотів би обов'язково зараз розібрати цю нову регуляцію чи рекомендацію Національного банку, тому що, <laughs> ну, коротше, вона вам ще знадобиться, ми будемо згадувати її декілька разів. Тож, що там за проблема з оборонними закупівлями, в чому там є ризик корупції і до чого тут реально наша банківська система? Ось про все це ми з вами будемо говорити. А з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До речі, нагадаю, що ви у нас отримуєте достатньо унікальну інформацію. Ми справді дуже довго готуємо кожне відео, а їх у нас виходить багато. Тож, якщо вам не важко, підтримайте наш канал тим, що поставите вподобайку. І якщо зовсім-зовсім можу вас попросити, то, будь ласка, підпишіться на канал, хто це не зробив. У мене є мета до свого дня народження, щоб у нас було 50 тисяч підписників. Поки що нам не вистачає 8 тисяч, тож це якби простір для покращення. Що ж, повертаємося зараз до теми корупції і починаємо. Отже, давайте коротко. Корупція на оборонних закупівлях, ну, вже, скажімо, має такі межі ризику, що до боротьби з нею підключились навіть банки і, зокрема, Нацбанк. І ось це відео для тих, хто, ну, м'яко говорячи, не дуже розуміє, як саме фінансовий регулятор може зарадити, ну, щонайменш, майбутнім корупційним проявам і, відповідно, міжнародним скандалам. Вийшла класна стаття на «Економічній правді», ви знаєте, я її люблю читати, і, відповідно, там детально, перше, напевно, в публічному просторі розбирається історія, що з 12 серпня НБУ розіслав банкам лист з дуже прозаїчною назвою «Роз'яснення та й рекомендації». Але насправді це були не просто поради, а реальні нові вимоги до роботи з компаніями оборонно-промислового комплексу. Тут одразу від них гроза. Ну, тобто від них, від Національного банку, що якщо не виконаєте, отримаєте покарання. І, як виявилось, це не просто так, тому що зараз йде купа фінансування, особливо за кордон, для того, щоб щось закупити, наприклад, якісь частини, наприклад, для дронів, і банки часто закривали очі на підозрілі операції якраз цих оборонних підприємств. Тобто не перевіряли документи, не аналізували контрагентів, а іноді зовсім пропускали от, умовно ці платежі компаніям-оболонкам. Потім ті ж компанії ставали умовно фігурантами розслідувань, як в Україні, так і за кордоном, відкривалися кримінальні справи, наприклад, по завищенню цін на зброю. І ви такі вже кейси чули, що найменш це ж саме викриття посадовців Генштабу ЗСУ на розкрадання чверті мільярдів коштів при розробці системи управління бойовими діями, або те ж саме розкрадання на закупівлях БПЛА, ну, там Луганська ОДА, Гайдай, народний депутат і все таке. Коротше, всі ці історії, вони так чи інакше пов'язані з завищенням цін, і, відповідно, і ця історія дуже має великі ризики для всієї країни, коли у нас умовно вилітають якісь корупційні скандали. Тут оце завищення цін відверто важко перевірити, тому що як комплектуючі під капотом і скільки вони коштують, ну, об'єктивно ніхто не знає, тим більше вже це не знають ті ж самі банки. Ми колись вам робили відео з Юрієм Ніколаєвим, який постійно моніторить закупівлі в проєкті «Наші гроші», і де ми от якраз оцю частину про, наприклад, ті ж самі закупівлі комплектуючих на дрони з ним розбирали. Я вам фрагмент покажу, якщо захочете, можете відкрити окреме, у нас таке відео є на нашому каналі.
Там, не знаю, там якийсь дрон дальнобой, який літає зараз там до рашистів, може коштувати там у одного виробника 2,5 мільйони, а у іншого 8 мільйонів. Ну, бо отак от вони собі порахували. І от що робить експерт в цій ситуації? Експерт каже, типа, да, цифри потужні, я погуглив, всі дані засекречено, що у кого зрозуміти неможливо, але з огляду на те, що надані самим виробником дані про вартість цього дрону, мені здається, що ціна така от і має бути, як він казав, плюс-мінус 5%. Плюс по запчастям щось у нього там похоже, от воно так складається. Пікантність ситуації в тому, що по запчастям брешуть, брешуть всі. Тобто можуть, наприклад, вказати, от антена. Яка антена? Що за антена? Ну, вона квадратна чи треугольна, вона там <laughs> синя чи зелена, ну, мовно кажучи, вона так працює чи отак от. Але пишуть антена, і от антена 10 тисяч доларів. Звісно, є антени по 10 тисяч доларів, але є антени по 300 доларів. Яка з них застосовується в цьому виробі, ну, просто не вказується. А експерт от,
І це неможливо перевірити, правильно я розумію?
да, абсолютно, ну ніяк, да.
Тут окремо ще скажу, що у нас є велика проблема по постачанню справді комплектуючих для оборонного сектору. Оця проблема заключається в тому, що багато цих комплектуючих – це Китай. І, відповідно, Китай напряму не поставляє, як і багато країн, тож виходить, створюються спеціальні компанії десь в Європі, які закуповують ці комплектуючі, потім, відповідно, відправляються в Україну. І ось чи є це оборудкою, чи справді необхідністю, ну, справді важко перевірити. Тож це ще той виклик для банків, але, ну, знову ж таки, хоч елементарні контракти вони мають перевіряти. І останнє, що теж важливо, у нас, враховуючи, що є обмеження по виводу валюти за кордоном, оця траса по закупівлі комплектуючих і не тільки, ну, коротше, з оборонного сектору стала трасою по виведенню грошей. Ну, тобто, умовно, це фіктивна закупівля того, що ніколи не постачається, або, ну, по завищеним цінам для того, щоб, знову ж таки, допомогти вивести гроші. Тобто це як окрема послуга на умовно чорному ринку по виведенню грошей, якими дуже часто зараз балуються. Я неоднократно вже чув про таку можливість. Тобто хтось приносить гроші, наприклад, 100 тисяч гривень, на ці типу 100 тисяч гривень десь на прокладці закуповується якесь комплектуюче, які будуть вартувати відповідно на 100 тисяч дорожче. Таким чином гроші вивели за кордон, ну а відповідно якби комплектуючі поставили так само, просто вони стали дешевше, чи взагалі не поставляють. Ось для того, щоб з цим боротися, в тому числі підключили Нацбанк. І це не просто так, тому що, ну, м'яко говорячи, там вже є достатньо високий ризик. І останнє із вже конкретно про історію з оборонними закупівлями. В чому там ще є проблема? В тому, що ці оборонні закупівлі у нас, вони дуже часто, ну, скажімо так, напівсекретні. І багато контрактів вони йдуть або з грифом для службового користування, або навіть з державної таємниці. І банки, відповідно, часто виправдовуються, що не можуть бачити ці документи, тому що у них, ну, умовно, немає на це можливості, тому не проводиться повноцінна перевірка в рамках їх власного фідмону. Тож ці нові правила або рекомендації від Нацбанку, вони мають і це змінити. Якщо дані в контракті йдуть під грифом ДСК, банки все одно повинні їх вимагати. Або отримана інформація автоматично стає тоді банківською таємницею. Якщо йдеться про держтаємницю, тоді банк мусить мати спецрозділ з допуском від СБУ або відмовитись від клієнта. До речі, от в даному випадку виходить, що обслуговувати більшість оборонних компаній зможуть зовсім там небагато банків, лише 8, які мають режим на секретні органи. Решта будуть змушені умовно відмовитись від таких умовно клієнтів. Наприклад, закупівлі з держтаємницею не може обслуговувати навіть Приватбанк, бо у них той самий керівник, він іноземець. Але це окрема проблема, яка, відповідно, ну, напевно, буде вирішуватись якось вже в рамках регуляції Нацбанку. Коротше, для чого я вам знімаю це відео? Ви, відповідно, скоро, напевно, побачите якісь кейси. І в цих кейсах буде от якраз історія, коли виводились гроші за кордон і завищувалось на відповідно певних комплектуючих для того, щоб збільшити собі маржу допустиму, яку ви закуповуєте якісь оборонні відповідно вироби, а по-друге, для того, щоб просто вивести кошти і їх декілька разів прокрутити. І ось один із дзвіночків, як вже держава з цим бореться і що там є проблема, це така регуляція Нацбанку, яку, як ще раз я скажу, достатньо непогано показала «Економічна правда». І, ну, очевидно, якщо така регуляція з'явилась, то є всі, ну, скажімо, очікування, що там були певні проблеми. Тож Нацбанк молодець, що хоч на випередженні попереджає банки. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.